До найболючішої, найважливішої теми, але з трохи іншим аспектом, з трохи іншою оптикою. Дрони Служби безпеки України уразили газовий термінал в російському Темрюку. Після удару порт палав 3 доби, повідомляють наші джерела в Службі безпеки. Бійці з Центру спецоперації «Альфа» атакували Темрюк ще 5 грудня. Лунала серія вибухів, почалась пожежа, горіли понад 20 резервуарів. Загальний об'єм по 200 кубічних метрів кожен, ну, з 30 наявних. Виведено з ладу термінал з перевалки зрідженого газу. Крім цього, безпілотники знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність і зливно-наливну естакаду.
Уражено так само і низку об'єктів противника на тимчасово окупованих українських територіях. Генштаб підтвердив, що сили оборони знищили склади з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами на Луганщині. Ну а в Донецькій області дрони сил спеціальних операцій атакували склад, де зберігалися розвідувальні та ударні ворожі дрони, а також їхні елементи до них. Вдалося українському війську вразити і мобільну вогневу групу противника, і ракетний комплекс «Панцирь».
Олександра Мусієнка долучимо до бесіди. Це військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий аналітик. Пане Олександре, як чуєте?
Вітаю вас, чую.
Розпочинаємо з території Росії і тимчасово окупованої території України. Ми прекрасно розуміємо, що енергетична або нафтогазова галузь і інфраструктура, те, що горить найчастіше у росіян, це зона прискіпливої уваги. І ми регулярно говоримо про ці відсотки, а скільки вразили, скільки знешкоджено, скільки пошкоджено, скільки виведено з ладу і так далі. Ніде не знаходила я російської статистики, а скільки з того пошкодженого вони встигають і можуть відновити. З огляду на санкції, даруйте, які не діють, і з огляду на критичність потреби забезпечувати пальним і цивільну частину російського населення, ну і військову серед іншого. Або передусім.
Ну, ви і не знайдете статистику. Справа в тому, що у Росії є чутливі теми, які вони не виносять в публічну площину і не будуть виносити, тому що, незважаючи на те, що ці питання можуть турбувати когось, хвилювати, в принципі, російському режиму на це байдуже. Тому вони не дають статистику за виключенням окремих джерел, які є опозиційні до путінського режиму. Там ще може інформація бути. Не буду їх рекламувати, але вони є. Це якщо говорити про відкриті джерела. Загалом ми виходимо із того, що є інформація від української воєнної розвідки. Були публікації так само з посиланням на відповідні джерела в західних виданнях, наприклад, Reuters, Financial Times, інші, де зазначалось про те, що збитки становлять станом на зараз 20% нафтопереробки Росії, і можна їх доводити щонайменше до 30%. Це тільки те, що робить Україна, уявіть собі, можливостями нашими, українським озброєнням, використовуючи наші ресурси, наші можливості, креативність, ініціативність і професіоналізм наших людей, наших бійців сектору оборони і безпеки, які працюють в цілодобовому режимі на ураження. Я би відзначив ще Те, що додалося до ударів, крім безпосередньо нафтогазової інфраструктури, яка використовується військово-промисловим комплексом Росії, фінансує російську злочинну війну проти України, додалися ще фактично цілі в портах. От Темрюк, наприклад, це ж те, що постачається до портової інфраструктури. Напередодні були Туапсе, Новоросійськ. Не виключено, що доберуться наші сили і до Балтійського моря, там є Приморський, є Усть-Луга. Це великі нафтові термінали. Загалом через Чорне море і Балтійське проходить близько 2/3 експорту нафтопродуктів російських. І звичайно, що зменшення експорту, його припинення, зменшення або неспроможність використання портової інфраструктури – це дуже серйозні збитки. І це і є те, що назвали пекельними санкціями, воно дійсно працює. Але треба розуміти, що коли ми говоримо про відновлення, наприклад, чи відновлює ворог або чи намагається? Так, звичайно, вони працюють особливо по тих об'єктах, які не знищені повністю, а є пошкодження. Звичайно, відновлюють, але ж ви бачите, що дуже часто, як тільки щось відновиться, ми бачимо, що завдаються в тому числі повторні удари. А це з метою завдання подвійних, потрійних збитків. Тому що це виглядає так: удар завдано, а противник витрачає кошти на його ремонт, втрачає кошти і отримує збитки через простій, тому що не використовувався НПЗ за призначенням, а потім по ньому ще раз прилітає. І, звичайно, що це подвійні, потрійні збитки.
Якщо говорити про, власне, портову інфраструктуру і ось цей Темрюк, про який ми згадували вище, чим в цілому є цей об'єкт? Ну, розуміємо, що там приводом для цього, для того, щоб ми про це говорили, є, очевидно, ось ця атака. Але сам в собі цей об'єкт, чим він є?
Ну, це фактично термінал, який використовується, через нього відвантажується продукція. Так само він дещо інший від Новоросійська і Туапсе. Фактично перед тим, як щось відвантажувати, потрібно накопичувати, а накопичується він на відповідній інфраструктурі. Ну і вона вражається, що робить неможливим фактично застосування і використання відповідного терміналу.
Давайте проговоримо про те, що бачимо безпосередньо на фронтах. Ми прекрасно розуміємо, що залишається найгарячішими точками. Ми так звично це називаємо. Яка перспектива? Чи можемо ми говорити про якісь терміни, про хронологію, даруйте, про час, коли і як нам ще... Давайте так, що може стати геймченджером в тому, щоб захищати Покровську мирноградську агломерацію? Як вам виглядає, пане Олександре?
Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про game changer, давайте не так. Я не люблю говорити про геймченджер.
Одним словом, ситуація дуже складна, і ви, і я розуміємо, підбираємо максимально слова з вдячністю.
Немає геймченджера. Нема геймченджера. Немає. От давайте так, давайте будемо.
Тоді про час. Коли?
Немає геймченджера. Що зараз відбувається? Для того, щоб не було ілюзій щодо геймченджерів, зараз відбувається стратегічна оборонна операція. Мета – виснаження противника, мета – утримування рубежів оборони для того, щоб сповільнити наступ ворога. Для нас це дуже важливо – виснажити противника для того, щоб він далі не пішов маршем на десятки кілометрів вперед по Дніпропетровщині чи на з'єднання зі своїм угрупуванням Костянтинівців чи в Слов'янську. Ось це зараз мета, вона досягається, вона виконується. Ми зараз боремося в цьому сенсі не тільки за рубежі оборонні і території, яку утримується, а за виснаження противника і збереження нашого потенціалу, щоб ворог не виснажив нас швидше. Ось про це зараз іде боротьба. І game changing, до речі, в цьому випадку відбувся, бо витримали наші підрозділи стільки хвиль на наступальних дій противника, що, ну, я скажу, це доволі таки дуже-дуже потужно. При цьому знищуючи ворога, коли багато хто прогнозував, що це неможливо, а це відбувається, і ми ще тримаємося в частині Покровська, намагаємося відбити позиції, в тому числі в районі Мирнограда, хоч це і складно, але, ну, скажімо так, операції треба просто усвідомлювати, які цілі, задачі. Важлива і територія, але важливо виснаження противника зараз, воно навіть в цій ситуації зараз важливіше, і ця задача виконується.
Ви вже згадали про такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ, я думаю, тут і про Костянтинівку можна говорити. Чи змінюється щось для цих міст? І мені тут йдеться конкретно про атаки з неба, про наближення, про, скажімо так, реалізацію цих намагань російських зробити ці міста небезпечними в перманентному стані, коли ці дрони будуть надлітати, ну просто там ледь не щогодини.
Ну, це стосується дійсно не тільки Краматорська, Слов'янська, це стосується зараз всієї прифронтової території, всіх, починаючи від Херсону з півдня, закінчуючи Сумами, Чернігівщиною на півночі. Всюди, де є прифронтова або прикордонна з Росією територією, ворог вчиняє терор. Вони просто знищують інфраструктуру, намагаючись робити ці населені пункти непридатними для життя. Тому ще активніше зараз реалізовується якраз ідея по стіні дронів, так званій, по тому, щоб якраз задіювати безпілотники-перехоплювачі ближче до лінії бойового зіткнення і до кордону з Росією. Це дуже важливо, щоб захистити людей, які залишаються ще на прифронтових територіях, ще неподалік від кордону з Росією, тому що Якраз мета противника і є, серед іншого, руйнування повністю просто будь-яких нормальних умов для життя. Ну, це відвертий терор, який зараз Росія реалізовує, в тому числі завдяки різним типам дронів. Іноді навіть використовуючи і шахеди по дальності там 50-70 кілометрів від лінії бойового зіткнення або від державного кордону для ударів, чого там ще рік тому чи два тому не спостерігалося.
Давайте ще подивимося на південь. Які прогнози там? Складна ситуація Гуляйполе, складна ситуація Оріхів. Давайте подивимося прицільно, яка перспектива і що по той бік лінії розмежування. В один час противник активно підтягав ресурси, а як станом на зараз?
Ну, ви бачите, що після того, як ворог мав дійсно певний стрімкий успіх через те, що переважав силами, через те, що йому вдалося провести певні дії, використовуючи різні фактори, і погодні умови, і те, що вдалося протиснути певні наші позиції, вони просувалися до Гуляйполя, але зараз відносно ситуацію вдалося стабілізувати, тому що задіяні додаткові сили і, в принципі, просування ворога значною мірою зупинено. Чи як будуть далі розвиватися дії, буде залежати від того, чи російське командування ухвалить рішення про перекидання додаткових сил сюди, і чи вистачить у них зараз можливостей для того, щоб проводити більш масштабні наступальні дії. Вони зараз ведуть дії на тактичному напрямку, а чи вистачить сил проводити на оперативному напрямку, я думаю, що найближчий час покаже. Ймовірно, що ні, я думаю. Але для того, щоб підсилити наступальні дії ще на Гуляйполе і взагалі на Запорізькому напрямку, це вони можуть спробувати, звичайно, і думаю, що будуть пробувати.
Дякуємо, Олександре, за те, що знайшли час, за аналітику. Олександр Мусієнко, нагадаємо, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України і військовий аналітик з нами щойно наживо.